Він пішов контрактником, і ми навіть не знали, що він там. Він говорив, що він у Ровно на полігоні. Так трагічно все закінчилось. Кажуть, в розвідку пішли вони втроєм, і Сергій загинув. Юрбаша в полон забрали, до сих пір в полоні Павло, а один спасся.
Попали в засаду и погиб. Последний звонок, он так и сказал: «Батя, я, говорит, домой не вернусь». И все. После этого связь с ним прекратилась. Вот, а потом уже без вести пропавшие они были у нас. Вот. Четыре месяца мы их искали, везде писали, везде все. А потом уже по Д Н К вызвали в военкомат.
Владік був лікарем, і, ну, ті плани, які ми з ним набудували під час війни, бо ми познайомилися на війні, до війни ми не були від, знайомі з ним, то все, що ми набудували, звичайно, нам зруйнувала війна. Тепер просто ми повинні продовжувати його справу, бо ми знаємо, що медицина все-таки на першому місці в суспільстві, і ми, ну, просто в честь його пам'яті не маємо права просто зупинятися.
Я так просила Господа Бога, щоб після Влада залишилась його частинка, його продовження. І мене Господь Бог почув. І коли перестало битися серце Владислава, забилося серце його донечки. Зараз е, у нас Вікторія Владиславівна перемога. Ну, ми так позиціонуємо це, знаєте, як перемога життя над смертю.
Запам'яталося те, що ми бігали дворами, ми ходили в спортзали, ми ходили на річку. Ну, у нас було життя. Ми були дітьми в першу чергу. Зараз, ну, наші діти вчаться в цій школі, і вони якось мають пам'ятати те, що, що є такі люди, як вони.
Гадаю, що кожна школа в місті Chernivtsi має встановити таку меморіальну дошку, в якій навчався будь-який військовослужбовець, який загинув в зоні ато. Я гадаю, що це було би правильно в житті, і згадка про них має супроводжувати нас все наше життя і надавати мотивацію нашим дітям, які відвідають школи, для того, щоб вони пам'ятали і знали, що батьківщина є для них основною цінністю, за яку вони мають боротися все своє життя.